Добрий день усім поціновувачам документального кіно і документальної фотографії. Сьогодні ми дивимося з вами біографічний фільм про фотографа, який, ну, це один з найвідоміших фотографів ХХ століття, ну і 21-го теж, тому що прожив він довге життя і помер трошки більше місяця тому, 23 травня цього року. Він дуже відомий і дуже, ну, знаєте, кажуть, впливовий, але <laughs> не в тому сенсі, як і ми зазвичай, да, це слово. А він вплинув на, в принципі, на документальну фотографію взагалі. Навіть не на конкретних фотографів, а на цілий пласт фотографії. І це Себастьян або Себаштіан, ну, в залежності від того, як ми там будемо транслітерацію робити, Сальгаду. Бразильський фотограф, який він достатньо рано кинув, навчався на економіста, потім вирішив стати фотодокументалістом. І, до речі, з 79 по 94 роки він входив до фотоагентства Magnum, ну, найвідомішого агентства, яке, до речі, засновано було Анрі Картьє-Брессоном. І от наскільки Анрі Картьє-Брессон вплинув на вуличну фотографію, <laughs> наскільки Сальгаду вплинув на документальну фотографію, і якщо навіть бути конкретно, таку фотографію природи, хоча в нього там, це може бути дещо я зараз так спростив тим, чим він займався, але, ну, власне, фільм буде, все це ми там побачимо. Це така, знаєте, постать, яку, ну, от мені хочеться її порівняти з Жаком Івом Кусто. От як Кусто просто сформував підхід до вивчення і популяризації природи через свої подорожі і через те, як вони фільмувалися. Так і Сальгаду. Просто неймовірна кількість фотографів працює, скажімо так, цитуючи Сальгаду, копіюючи Сальгаду, інколи достатньо в лоб і буквально. Я думаю, що, ну, якщо ви знайомі з творчістю цього фотографа, то, звісно, це для вас не буде новиною, там, але якщо ви для себе будете його відкривати через цей фільм, я думаю, ви просто зрозумієте, як багато того, що ви бачите там в стрічці, коли ви там щось гортаєте, ну, є просто, давайте так назвемо, цитування Себастьяна Сальгаду.
Тобто просто повторення тих прийомів, тих сюжетів, які він в свій час знайшов і творив. Тому що він багато знімав в Африці, в Південній Америці, в Антарктиді. У нього насправді ну, достатньо багато серій, він виставляв їх окремими виставками, він оформлював це в фотокниги. І він був достатньо дієвим і активним до останніх років свого життя. А народився він в 44-му році. Ну, тобто людина померла, їй було вже, ну, на 82-му році вона фактично він пішов від нас. Крім того, що він як фотограф дуже значний, дійсно значний, це от, ну, такої першої величини постать. Це ще й людина з великої літери, тому що, знаєте, він, ну, про це теж буде в фільмі, вони з дружиною заснували Інститут землі, така назва. <laughs> Я уявляю, як ми уявляємо під таку назву, як можна освоювати грантові кошти, там всякі, да, там, імітувати якусь бурхливу діяльність. А от вони просто взяли і відновили, ну як відновили, це все в процесі, да, величезну ділянку бразильського лісу, який був знищений, ну це ж вічна проблема цих лісів, вирубки. От, вони просто неймовірну кількість дерев висадили на там площі, ну, десь в 5 дендропарків наших, якщо так порахувати приблизну площу. От, тобто відновили цей ліс. І, ну, знаєте, <laughs> в Полтаві, наприклад, постійна проблема з деревами, да, там у нас, і якось, ну, ми бачимо, до чого це призводить, бачимо, наскільки там недостатні якісь там кроки, які вживаються. Але тут ще такий момент, про який насправді, мені здається, ну, багато людей не задумуються. Тобто його все-таки варто озвучити, що коли потрібно вирішити якусь проблему, ну, наприклад, там з житлом, я не знаю, з якоюсь інфраструктурою, зазвичай будівництво триває, ну, там, від року до декілька років. В залежності від того, який масштаб, який об'єм, там, складність і так далі. Але в цілому, якщо це не якісь там специфічні випадки, ну, за пару років будується житло достатньо швидко, легко. Якісь більш складні об'єкти будуються там трошки більше років, але в цілому, ну, декілька років. А от для того, щоб ліс відновити, потрібні, ну так, по найтаким оптимістичним, десятиліття, але в ідеалі, в принципі, століття. Тобто будь-яка діяльність, яка спрямована на створення чогось природного якогось середовища, де будуть дерева, це діяльність, в якій людина, яка або люди, які її здійснюють, гарантовано не побачать результата своєї діяльності, коли він уже набуде свого от, ну, повноцінного об'єму. Тобто вони не доживуть до цього просто. Тобто будь-хто, от, хто займався там парками, от такими проектами, як в даному, ну, таких проєктів прям таких немає, але в цілому подібними проектами до того, що робили Сальгаду з своєю його дружиною Лілею, це робота, яка робиться для майбутніх поколінь, насправді. Це не робота, яка, ну, вона там може, можливо, вона, да, вона якось може і задовольняє власне его, але ти не бачиш цього результату, як ти бачиш там з будинком, наприклад. Ти його там інвестував чи проєктував, от його збудували, і ти ходиш всім показуєш. От, показуєш якісь саджанці, які там через якийсь час тільки перетворяться на ті дерева, які будуть давати там достатньо там кисню, будуть давати достатньо простору для екосистеми, яка потрібна в лісі і так далі. Тобто оце подвиг. І саме через це от такі поняття, як сад, садівництво, він часто є таким метафоричним і через всю людську культуру він проходить як такий архетип певний, створення якогось такого всесвіту. От це людина, яка цей всесвіт створила. І в фотографіях, і в, кажу, як людина. Людина з великої літери. Треба сказати, що ну, Сальгаду теж зазнавав критики. Наприклад, відома дослідниця фотографії Сьюзен Зонтаг, яка написала декілька вкрай важливих книг про фотографію, вона критикувала Сальгаду за те, що він естетизує страждання. Ну, от він знімає там людей на рудниках, там, значить, знімає там племена Південної Америки, і африканські там племена. І от вона якби його, ну, дорікає йому певною мірою в цьому. Але це та ж сама Сьюзен Зонтаг, яка, це вона дорікає йому в 2003 році, а в 75-му році, коли вона писала книгу про фотографію, вона просто надихається і розказує, яка прекрасна Діана Арбю, яка знімає всіляких, ну, Людей з вадами, давайте так скажемо, да, в Нью-Йорку. І от вона це знімає, і для неї це якби шлях до, ну, якби демонстрації там цих шарів суспільства, психології цих людей. Але чомусь вона не каже, що Зонтаг естетизує значить, декласовані елементи. Да, там. Тому це, мені здається, ну не те, щоб це такі подвійні поняття, але просто треба розуміти, що коли ти живеш в 75-му році, в 2003 році, ми по-різному дивимося на одні й ті ж самі речі. І навіть та сама Зонтаг, може, по-різному на них дивилася. А зараз це ще більш актуально, коли ви знаєте, які зараз ідуть дискусії з приводу естетизації смерті і естетизації руйнування в роботах фотографів. От в Україні буквально. Да? Чи треба це показувати, чи не треба це показувати, чи потрібен цей ефект, чи не потрібен цей ефект. Ну, ми не будемо до кожного якогось конкретного випадку апелювати, але все ж таки, хочемо ми цього чи ні, але варто для себе якби відзначити, що а що таке естетизація? Що таке естетика? Ну, що ми вкладаємо в це поняття? Якщо ми вкладаємо в це поняття композиція, світлотіньовий рисунок, якісь там якісь сюжетні особливості, то, вибачте, але ну, ще в 19 столітті якби філософи вже прийшли до того, що ну, вийти на сприйняття етичного рівня людина може після того, як вона сприйме естетичний рівень. Якщо твір не буде естетичним, людина не захоче поринути в нього і знайти в ньому етичний посил. І якщо не світлина не буде до певної міри естетична, що б вона не зображувала, вона просто не буде цікава людині для того, щоб людина намагалася розібратися, а що хотів сказати автор, яку проблему автор хотів підняти в цій роботі. Тому, власне, це можуть бути дискусійні речі, звісно, не можна все узагальнити в одну якусь парадигму, але тим не менше це про те, що так, можна по-різному до чого ставитися особисто, персонально, але внесок людини є в даному випадку, ну, перевірений вже десятиліттями. Щодо самого фільму, вже так, наостанок. Фільм знімався, звісно, що при житті Сальгаду, він вийшов у 2014 році, його автором є так само всесвітньо відомий німецький кінорежисер Вім Вендерс, який в 2000-х роках пішов так дуже потужно в документалістику і зняв дуже декілька доволі цікавих різноманітних документальних стрічок. А ми його, от, ну, відносно нещодавно в прокаті був його художній фільм «Ідеальні дні» Perfect Days, да? Про японський <laughs> туалет, ну, якщо можна так сказати.
Але в даному випадку тут два автори, тому що Вендерс, він якби так, зі своїм величезним досвідом, але абсолютно співрозмірним співавтором тут є син Сальгаду, Джуліану Рібейру Сальгаду. Він є і оператором, і режисером. І всі ті премії, які цей фільм отримав за режисуру, отримували спільно Джуліану Сальгаду і Вім Вендерс. В Україні ця стрічка в прокат вийшла в 2015 році, і таким чином фактично ми визначаємо десятиліття цієї стрічки в українському прокаті, і це дає нам технічну змогу внести її до рубрики «Кіновік» і презентувати в середу сьогодні. Стрічка красива, в ній, в принципі, всі великий масив фотографій Сальгаду, тому зараз ми їх не дивимося, в цьому немає сенсу. Я бажаю вам поринути в цей світ, полюбити його так, як полюбив його Себастьян. Дякую.